Невже прилучани не поважають пам'ять померлих? Таке запитання без перебільшення виникало у кожного, хто у поминальні дні відвідав могили рідних чи близьких на міських кладовищах. Картина вражала до сліз, викликала обурення і справедливий гнів. Поряд з дбайливо прибраними самими ж людьми місцями захоронень височіли гори сміття. Чого тут тільки не було – сухі гілки, минулорічне опале листя, старі штучні вінки та квіти, поліетиленові пакети. Подекуди сміттєві копиці сягали у зріст людини, а в деяких місцях розташувались просто посеред алеї, змушуючи людей ледь не скакати на сусідні могили, щоб обминути перешкоду. За усе, що сталося, відповідальна одна людина – це заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Назім. На засіданні виконавчого комітету міської ради посадовець розводить руками, мовляв, немає коштів. Так сталося, але депутати міської ради на сесії не виділили жодної копійки з міського бюджету на утримання кладовищ. Гроші перерахували освітянам в рахунок погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Кладовища ж до поминальних днів влада вирішила прибрати своїми силами. За рахунок суботників, участі небайдужих прилучан та залучення спонсорських коштів. Усю відповідальність за чистоту на цвинтарях Дмитро Барнаш поклав на свого профільного заступника Володимира Назіма. Та посадовець знехтував не лише розпорядженням свого безпосереднього керівника, а й чисто людськими моральними принципами. Тепер говорить, що йому соромно.
Я розумію. Стидно, і мені стидно, бо там також родичі мої є. Але є рамки і є закон. Навіть не так просто звернутися за спонсорською допомогою, бо може бути розцінений в інший спосіб зараз. По кладовищам зараз я не звертався, я не буду говорити, що я звертався, хтось мені відмовив. Але це не кошти 5 тисяч. От ви все зробили і внесли 5 тисяч. І що зроблено? Туди необхідно мінімум 50 на сьогоднішній день.
Повага до пам'яті померлих – це святий обов'язок кожного, тому спонсори знайшлись би, варто було б лише трохи попрацювати у цьому напрямку. Апелює Володимиру Назіму Дмитро Барнаш. Жоден, до кого особисто звертався міський голова, у допомозі не відмовив. Студенти прилуцьких вишів взяли участь у прибиранні. Підприємство НГВУ «Чернігівнафтогаз» надало транспорт для вивозу сміття. Не залишились байдужими підприємці міста.
Підприємець Ткаченко Сергій і компанія ІПК, і мої особисті кошти нам були, також я давав, і І Руслан Юсупович Ніязов також особисті кошти, я знаю, вносив. І тому я всім вдячний за допомогу тим, хто долучився, але, звісно, цього всього, цих всіх засобів не вистачило. Ніхто не відмовляв би і не відмовив би в наданні такої допомоги.
Це ганьба для Прилук і прилучан, говорить колишній міський голова, теперішній член виконавчого комітету Анатолій Шамрай. Такою своєю поведінкою Володимир Назім дискредитує міську владу в очах прилучан. Анатолій Шамрай висловив пропозицію винести заступнику міського голови догану. Реакція очільника міста не змусила себе довго чекати. На розгляд членів виконкому Дмитро Барнаш запропонував проект рішення стосовно перерозподілу функціональних обов'язків свого заступника. Відтепер Володимир Назім більше не відповідає за діяльність управління з питань житлово-комунального господарства. В тому числі більше не має впливу на комунальні підприємства «Прилуки тепловодопостачання», «Послуга», «Прилуки житлобуд» та «Міськсвітло». Поза межами підпорядкування посадовця – відділ комунальної власності та управління містобудування та архітектури міської ради.